З нами вчителька початкових класів Орільського ліцею, тренерка курсів НУШ пані Анна Нівенкіна. Вітаємо вас і хочемо поділитися з нашими глядачами, що ви чи не наймолодша вчителька, яка вже має звання методиста і успішно пройдену сертифікацію. Розкажіть же нам, як таке можливо?
Е, ну що ж, я й сама не знаю, як таке можливо, але побувавши на одній із сесій едкемпу, у, на сесії у Тараса Тополі, це фронтмен гурту «Антитіла», я почула таку фразу, яка стала таким кредом моїм, що той, хто хоче, той шукає можливості, той, хто не хоче, той шукає собі відмовки. І це є дуже символіч-, символічним, тому що Тарас Тополя приблизно мого віку і має значні досягнення в житті. А якщо говорити про сертифікацію, то це був такий зважений крок. Надихнувшись цією людиною, я вирішила, що я маю це зробити.
А як же ви готувалися?
Готувалася я, якщо сказати одним словом, то ретельно. Якщо сказати двома словами, ретельно і на максимумі. Ну, а якщо бути серйозною, то, звичайно, що підготовка до сертифікації вимагає від вчителя значного терпіння, розуміння, для чого ти це робиш, і, звичайно, часу, часу на підготовку. Адже треба готуватися і до кожного етапу по-своєму. І, звичайно, це підтримка, підтримка рідних, близьких і підтримка колег, які будуть надихати, підтримувати і говорити, що ти зможеш, будь ласка. <laughs>
Поділіться, будь ласка, а що було найважчим у процесі сертифікації?
Якщо говорити про найважче, то найважче це, напевне, зважитися на неї. Зважитися на саме проходження. Далі все йде як, як треба, якщо до цього віднестися серйозно. А найважче це зважитися, тому що для мене, наприклад, дуже дивно, що сертифікація є недооціненою не лише серед суспільства, бо звичайна пересічна людина не знає, що таке сертифікація. Але вона є недооціненою і серед вчительства. Адже для мене особисто той вчитель чи вчителька, яка пройшла сертифікацію, це є героєм, геройкою. І як би пафосно це не звучало, але це дуже престижно, це вимагає від вчителя дуже багато зусиль, і він є молодець. Він є молодець. От зважитись на неї – це найважче. І я думаю, що це проблема не лише була в мене. Я знаю від багатьох колег, що це є найскладнішим.
А чим же особисто вам допомогла сертифікація?
Особисто для мене це був процес усвідомлення себе. Чи ти є на своєму місці? Чи ти правильно обрав дану професію? Чи не зря були оті недоспані ночі, коли ти прокидаєшся посеред ночі з якоюсь ідеєю, починаєш її занотовувати, писати, там, щоб на, на наступний день там, чи через тиждень впровадити цю ідею з дітьми. І от отримавши вже цей сертифікат на руки, я зрозуміла, що я все зробила вірно в цьому житті. Я на правильному шляху. От ось так.
А як ви думаєте, чому не потрібно вашим колегам і майбутнім учасникам боятися самого процесу сертифікації?
Я скажу так, що в будь-якому випадку той, хто зважиться на це, він буде цього боятися. Але боятися – це не значить не робити цього. Адже no pain, no gain. Немає болі, немає розвитку. Треба розвиватися, треба рухатися і е, робити те, чого ти боїшся. Я боялася цього, чесно, я не буду цього приховувати. Але я це зробила і вже отримавши на руки цей сертифікат, я була дійсно щасливою, що я зважилась на це, що я пройшла всі ці етапи. Тому не треба боятися, треба йти тільки вперед. І е, є ще така дуже класна книга, авторкою якої є Джен Сінсеро, і називається вона «Просто трясця, зроби це». Ти боїшся, але ти просто береш і робиш це. Через це.
А чи на ваші результати діяльності в НУШ вплинула сертифікація чи ні?
Я вам скажу так, що сертифікація, процес сертифікації з'явився на основі реформи нової української школи. Тому це не, не, не два різних компоненти, це один єдиний компонент, який в процесі роботи, роботи переплітаються між собою. І е, що нова українська школа, що сертифікація, це було для нас нове, для мене, для моїх учнів, але ми разом з ними проходили цей шлях. От це такі дві паралельні дороги, які йдуть поряд одна з одною. Я радилася з дітьми, як зробити, що зробити. Вони мене надихали, я їх надихала. І маємо такий результат, яким, в принципі, я задоволена точно так, як і батьки.